Дети, у нас новенькая, ее звать Саша. За вторую парту. Лера, пересядь на третью парту. Учитель, вы можете рассказать, як превратитесь в свой краткий образ? Хорошо, я расскажу. Закрой глаза, думай про свой краткий образ. Ты демон.
Демони зникли дуже давно.
Ти єдиний демон на світі, я навчу тебе контролювати силу демонів. Начнем завтра, я тобі все розкажу. Можеш йти. Да как ти посміла стати біля мого парня?
Будеш знати, як стояти біля мого парня. Не трогайте Сашу, бігом до директора і родителів в школу. За таке можна й вигнати з школи. Саша новенька, і я не позволю їй бити. Це тобі за Сашу. Все нормально, Саша. Не бійся, я не позволю тебе бити. Давай продезінфіцирую тобі око.